Так, друзі, сьогодні у мене в гостях вдома на кухні Олег Іванович Мілевський. Приїхав з Німеччини до України провідати свої краї, побути вдома. І тепер у нього вже дві вдоми. Там доми, да? Там і тут.
Так.
<laughs> В Україні і в Німеччині. Тому не всі так можуть адаптуватися, як ви.
Німеччина.
Я знаю, що ви користуєтеся ще адаптогенами нашими компанії LR, які допомагають і організму, і взагалі, мабуть, і з психологічного такого моменту адаптуватись, так, трішки асимілюватись, бути своїм серед спочатку не своїх, а потім ти розумієш, що ти людина планети Земля, <laughs> Всесвіту, навіть Всесвіту.
Так. Да. Так. Всесвіту.
У вас свої масштаби.
Да.
Так, я хочу сказати, що крайні наші інтерв'ю перед тим були, коли я запитувала: Олег Іванович, скільки вам років, скажіть всім, і тоді було 72, десь уже 73 в нас були інтерв'ю, а тепер нам скоро 77. Я буду так на випередження.
Так. Да.
Дай Бог до весни дочекати, да, і буде 77 років.
Дві сімки буде.
Дві сімки. Я думаю, що ми в день народження також вийдемо чи в прямий ефір і обов'язково ще візьмемо інтерв'ю на відстані. А сьогодні хочеться запитати, Олег Іванович, от сьогодні в Німеччині ви знаєте, що продукт, він такий на 30 країн, і в Німеччині в тому числі, бо це є серце, як кажуть, виробництва самі в Німеччині, і в Україну йде той же продукт, що для німців, що для поляків, французів, взагалі на 30 країн Європи.
Так.
Чим допомагає вам ця продукція там? Бо ви там і німців рятуєте, я знаю. <laughs> І взагалі хто біля вас живе. І мені сподобалось, я так трішки вибалакаюсь на початку, що щоб самому не захворіти, ви швиденько даєте по кілька таблеточок нашого продукту, щоб убезпечити себе.
Так, да. Справа в тому, що ну, ми якби разом всі живемо. Спочатку був в лагері, там в кімнаті 8 чоловік. Мені не цікаво бути хворим, то я мушу давай <laughs> ділитися.
Мушу ділитися.
Да. І для мене це, ну, корисно.
Так, чудово. По-перше, дві користі.
Да.
Да? Сам вживаю, щоб бути здоровий, а в своєму оточенні то бішком на убезпечення себе.
Сам вживаю. Да, щоб я не захворів. Хочу сказати, слава Богу, всі ці роки нормально себе почуваю.
Молодець. Скільки часу ви вже в Німеччині?
З березня 22-го.
Так, ну да, це на самому початку.
Спочатку, так.
І коли я брала попереднє інтерв'ю, я казала, що ви колись служили в ракетних військах. І взагалі ви такий на передових технологіях знаєтесь і в ті часи, і зараз завжди тримаєте, як кажуть, всі антени налаштовані, що новенького є.
Так, було таке, да. Так, да.
І якщо можна, два-три, так коротенько, ваша історія, чому ви до натуропатії так стали прихильним, що спонукало до цього, яка ситуація? Я то знаю, але кілька слів нашим глядачам.
Десь в році 11-12 я захворів на серце. Була аритмія така, що серце ставало по ночам. Був свідомість, ну, такі випадки, що свідомість губив. Ну, кардіолог провірив, кардіограму зробив, ну і сказав, дав ліки виписав і каже, що це вже до кінця твоїх
До кінця твоїх днів ти маєш бути на цих препаратах.
днів, да, будеш на цих препаратах.
Угу.
Так.
Ну, за протоколом так має бути, це стандартна рекомендація.
Ну так, да.
Угу.
Але в кінці 15-16 році я познайомився з продукцією, ну, так називаємо БАДи. Я, собственно, серце не лікував, я інше лікував, але по ходу почув, що серце в мене остановилось.
Побічка. Така побічка.
Побічка така, да.
Було з ногою, бо я колись робила фото, коли потемніла нога, коли взагалі судинна сітка, венозний відтік і так далі.
Да.
Тобто потрібно було венозній системі, кровоносній системі допомогти. Ну а що таке кровоносна система?
Да.
Серце в прокачку починається звідти все, так?
Серце прокачка, так.
От. Тому тут не може до ноги доходити, а серце не реагувати. Тут обов'язково загальна система.
Я скажу, що приблизно через півроку я почув, що я нормальна людина.
Боже, як класно звучить, я нормальна людина.
<laughs> А я, да, я скажу, що був напівовоч.
Напівовочем відчували себе, да?
Так.
Знаєте, коли запитують у мене, а скільки часу треба приймати вашу продукцію? От прямо сьогодні одному своєму клієнту перешлю наше це відео індивідуально. І тепер мені хочеться відповідь ще так сказати, скільки ви себе хочете почувати людиною, стільки потрібно приймати, тому що витягуємо себе на кращий рівень і потрібно його фіксувати.
Стільки вживайте. Так. Взагалі я хочу сказати, що треба спочатку себе полюбити.
У вас це вийшло.
У мене вийшло. По-друге, треба мислити позитивними категоріями.
Що б не було.
Що б не було. Допустимо, якщо ви вже геть ніякий, лягайте спати, на ранком буде все інше. А на правильне налаштування, так.
Головне з правильним налаштуванням іти до сну.
Або план А, Б, В, Г, С, Д.
Він здійсниться чи ні, а у вас буде стимул.
Чудово. Я дуже дякую за рекомендацію. Тож я зрозуміла, що пробаланс – це ваш один з улюблених продуктів. Сьогодні ви собі такий в заплічник напхали ще <laughs> продукції додатково і повезете ще в Німеччину із України, в тому числі.
<laughs> Так. Та, да, назад в Німеччину.
<laughs> Назад в Німеччину. Ну так буває, що по вигідних якихось акціях, навіть так, якщо ми їдемо туди-сюди, десь щось з собою привезти. Тож, які ще продукти для вас є улюбленими і які дали той результат, про який ви сьогодні кажете?
Ну, це, звісно, що алоє вера.
Гель питний.
Питний гель алоє вера. Ну, а я всю лінійку люблю пити.
Чудово. Бо в нас їх багато видів, ви всю лінієчку собі змінили.
Да.
Сьогодні ви взяли імунний статус,
Імунний, да. А потім асаї візьму.
асаї, взяли алоє персик, і будете міксувати ці всі речі, щоб максимально мати підтримку
Да. Так, да. Хочу ще сказати, що у 22-му році нас, партнерів, хто були в Європі, запросили на виробництво
самих продукції.
саме продукції.
Це дуже важливо побачити, як воно все народжується, те, що ви вже полюбили вживати.
Да. Дуже чудове виробництво, космос просто.
Вас вразило. Я була в 15-му році з чоловіком там колись, а ви вже пізніше ви побачили ще нові потужності, яких ще я в очі не бачила, тільки на відео і на фото.
Вразило, да. Так. Так, да. <laughs> Да.
Ви там зустрілися з керівництвом компанії, вас прийняли як рідних.
Да, так. <laughs> Я з очільником сфотографувався.
Я знаю, є в нас ця фотографія в архіві.
<laughs>
Так, ми обов'язково поділимося.
Так.
І я ще хочу заакцентуватись на тому, що ви робите приділяєте увагу обов'язковому фізичному навантаженню.
Так.
Бо скрізь ми читаємо, пишемо, бачимо і весь час говоримо, фізичне навантаження – це одна з головних складових, яка в синергії з правильною продукцією дає максимальний результат. Що у вас входить до комплексу? Я знаю, що постійно, постійно у вас це на контролі. Ви ось в Житомир приїхали і ви свої кроки находжуєте.
Я знаходжу 10 тисяч це обов'язково, а там як вийде. <laughs>
Це з тою ногою, яка колись була в центрі уваги, да, що навантаження і так далі.
Да, так.
Тобто з усією ситуацією у вас все під контролем.
Да. Значить, в одному місці, як я був там в Німеччині в лагері, там був типу спорткомплексу, ну, тренажери стояли в парку. Я там ходив,
Займався.
кожен ранок займався. А коли переїхав в друге місце, в тому містечку я не знайшов такого місця. Але якось був супермаркет і дивлюсь, палки продаються скандинавські. О, думаю, ну чому б не купити?
І ви там скандинавською ходьбою займаєтесь.
Та, я там з 3-7 кілометрів кожного ранку.
Молодчинка. Ви мені ще так на початку, як вже там собі адаптувалися, проводили фактично екскурсію у фотографіях замками <laughs> Німеччини.
<laughs> Так.
Тобто такі екскурсійну ходу або такі поїздки ви собі теж плануєте, щоб збагачувати себе ще якимись такими історичними фактами, разом з тим рухатись.
Так. Разом я хочу сказати так.
Мозгова діяльність і <laughs> фізична.
Да. Хочу сказати таку статистику. В червні 22-го року я з знайомим, зараз він мій друг, іранець, він в Одесі прожив 20 років, ми з ним якось ну, подружилися і майже щодня ходили, десь подорожували. Так, скажу статистику. В червні місяці ми обходили 22 міста і містечка.
На секундочку. <laughs> Уявити.
80 локацій.
Прекрасно.
Пройшли десь 300 кілометрів пішки і, ну, по-моєму, 1500 приїхали транспортом.
Ви молодці. Ви молодець. А хто був зачинщиком того всього?
Ну, хто?
Він чи ви?
Я?
<laughs> Я вас знаю, тому я питаю. <laughs> З вами скучно не буде.
Я якось його спитав там замок, я хотів би піти. Ну, каже, давай підемо. Ну, пішли. І з того почалося.
Прекрасно.
Йому на той період було 47, мені 74. Ми нормально нам.
<laughs> На випередки.
<laughs> Да.
Так, а сьогодні ви до того всього, що ви собі поклали до заплічника, що було фінальним вашим вибором?
А.
<laughs> Ви в нас такий романтичний, вам не тільки оте, що всередину приймати, давайте я ще такий секрет розкрию.
Ну, парфуми.
Парфуми.
<laughs> Да.
І не абиякі, а такі молекулярна формула.
Да, так.
<laughs> Новеньке щось.
Да.
Те, що тільки на Новий рік з'являється.
Буду тестувати.
Тестуйте, тестуйте. То теж для настрою, адже це таке психологічне таке будораження для ментального здоров'я, бо через аромати ми теж отримуємо емоції. Емоції породжують наш гормональний стан, такий, як нам потрібно, і це все акумулюється в загальному здоров'ї.
Емоції. Так. Ми чувствуємо себе на висоті.
Чудово, нам так і потрібно, нам інше не підходить.
Да.
Тому, де б ми не були, є завжди можливість керуватися правильними підказками, тримати зв'язок з спеціалістами, такими як ми, такими як я, такими як наша команда. І звертайтеся, будь ласка, ми дамо орієнтири, скажемо, як з найкращою вигодою придбати продукцію, яку саме, в якому дозуванні, оформимо дисконт, щоб ви мали максимальну вигоду і гешефт, як кажуть, ще є таке слово, <laughs> так, максимально все, що вам потрібно для того, щоб бути здоровими, бути в ресурсі, для того, щоб був шанс діждатись кращих часів, то потрібно сьогодні, в тих часах, в яких ми живемо, бачити щось прекрасне і бачити шанси і можливості.
Да. Я ще скажу, що гешефт — це німецьке слово, це бізнес.
За цим стоїть <laughs> точна формула, бо ми якраз у цьому процесі і також є сенс звернути на це увагу як на бізнес.
Да.
Звертайтеся, ми обов'язково підхопимо вашу ініціативу і будемо вам завжди в партнерстві з максимальними такими можливостями і підказками, де ви будете в комфорті, в комфортнішому стані, ніж, можливо, на цю секунду, на цю хвилиночку. Я дуже дякую, Олеже Івановичу. Якщо ви хочете ще щось сказати, побажати, побажайте.
Я теж я бажаю здоров'я всім, хто дивиться, і починайте за собою дивитися.
Ніхто, крім нас самих, про нас так думати не буде.
В законі України про здоров'я написано, що сама людина відповідальна за своє здоров'я. Так що запам'ятайте.
Запам'ятайте це. Це найважливіший, мабуть, меседж.
Так, да, це саме.
Де б ми не жили взагалі в будь-якій країні, сам за себе маєш подбати в першу чергу. Якщо дбаєш, то якісь корективи знайдуться і спеціалісти, які ще й підкажуть.
Так, да.
Так. Я дуже дякую вам. До наступних зустрічей. Я надію, що наступне Різдво ми також з вами зустрінемо. Ви так в Різдво приїжджаєте в Україну, щоб ми могли командою зібратись, подивитись один одному в очі, зустрітися серцем до серця і побажати один одному всього найкращого.
Я, да. Да. Так. Да.
Будьте здорові, наші глядачі, наші клієнти, наші партнери, наші майбутні клієнти і партнери.
Будьте здорові, да.
Ми з вами, ми поруч, де б ми не були. Звертайтеся. З вами була Liliya Pikhler і Олег Мілевський.
Олег Мілевський.
<laughs> До побачення!
<laughs> До побачення.